Привіт! Мене звати Яна. Мені сім місяців. Мій тато – командир батальйону сто першої бригади.
Зараз захищає мою країну мій тато та два моїх дядьки.
Тато та дядя.
Тато.
Тато.
Мої тітки боронять терени України.
Тато. Тато.
Мій батько.
Моя мама, командир триста тридцятої запасної роти.
Обороняє нашу Україну, щоб вся Україна жила в спокої і в мирі.
Дивиться, щоб москалі не пробралися на нашу територію.
Тому що вони хочуть захищати свою домівку.
Та довести, що вони патріоти не тільки на словах, а й на діях.
Вона нас напала за те, що хоче забрати наші території.
І тому, що вона хоче нас вбити.
Вона хоче, щоб ми забули свою мову та культуру.
Заволодіти нашими корисними копалинами, тому що наша Україна дуже мальовнича і має дуже багато корисних речей.
Я б хотіла сказати, що дуже пишаюся його мужністю, силою духу та відданістю власній країні.
Щоб не сходив там з ума і, і вертався додому.
Я його люблю. І дуже сумую за ним.
Що я дуже люблю, чекаю вдома, що він приїхав побистріше. Щоб він не здавався, ми за нього всією сім'єю хвилюємося.
Я хочу сказати своїй мамі, що я її дуже люблю, я їй дуже вдячна, що вона пішла на такий крок, що вона знала, що я завжди з нею поруч.
Ми пишаємося їми, бажаємо скорішої перемоги нашим захисникам.
Віримо, що на оновленій землі ворога не буде супостата.